Вітаю у нашому сьогоднішньому аналізі. Цього разу ми розглядаємо, ну, дещо незвичне джерело.
Справді незвичне.
Це не наукова стаття, а методичні вказівки з бадмінтону для шестикласників. І, знаєте, я спершу так скептично на це глянув.
Ну, можна зрозуміти.
Що там може бути цікавого? А потім побачив головну ідею, винесену на перший слайд. Від інтуїтивної гри до усвідомленої техніки.
Ага.
І мене це е, зачепило. Це ж не просто про спорт, це про шлях від хаотичних рухів до свідомого контролю. Від простого «відбий волан» до «ну, який саме удар мені потрібен саме зараз».
Так, і цей перехід – це той самий ага-момент, який переживає кожен гравець, незалежно від віку, до речі.
Точно.
Спочатку всі просто бігають і махають ракеткою, радіють, що взагалі влучили по волану. Але справжня гра, справжнє задоволення починається тоді, коли ти раптом розумієш.
Розумієш, що саме. Ага, суперник забіг уперед, отже я можу перекинути волан йому за спину високим ударом. Або волан завис над сіткою, це мій шанс для атаки. Ось цей перехід від реакції до проактивної дії до тактики – це і є серцевина бадмінтону. І ці дитячі, здавалося б, інструкції розкладають цей шлях на дивовижно чіткі кроки.
Так. Отже, фундамент. Без нього нікуди. І тут усе починається з найпростішого – як тримати ракетку. Автори пропонують аналогію хват рукостискання. Класика.
Так, просто уявити, що тиснеш руку руків'ю, і між великим і вказівним пальцями має утворитися така собі літера В. І це, як я розумію, базова позиція для ударів справа. Здається, ну що може бути простіше?
Здається, так. Але в цій простоті, власне, і криється перший і найпоширеніший капкан для новачків.
Капкан.
Саме так. Люди чують рукостискання і хапають ракетку, наче це рятівний круг, стискаючи її з усієї сили. А це докорінно неправильно. Хват має бути розслабленим.
Тобто не стискати щосили. Ні в якому разі. Уявіть, що тримаєте маленьку пташку. Достатньо міцно, щоб не вилетіла, але не настільки, щоб її задушити. Гарне порівняння.
Ця ві-подібна форма і розслаблена кисть – це запорука гнучкості. Саме гнучкість кисті, а не сила всієї руки, дає змогу контролювати удар. Затиснута кисть – це мертва кисть, і жоден потужний удар з неї не вийде.
Тобто правильний хват – це не стільки про силу, скільки про е, свободу руху. Цікава думка. Гаразд, отже, тримаємо ракетку правильно, розслаблено. Які ж перші удари пропонують освоїти ці методички?
Матеріали пропонують почати з трьох ключових ударів справа. І вони, по суті, є трьома різними ігровими філософіями.
Трьома філософіями?
Ну так, це високий удар або клір, удар зверху – смеш і плоский удар – драйв. Кожен з них – це інструмент для вирішення конкретного завдання на корті.
Давайте тоді по черзі. Перший – високий удар – клір. В інструкції він описаний як базовий – і захисний, і атакуючий. Техніка – рука йде вгору, зустріч з воланом у найвищій точці. Тактична мета – виграти час або змусити суперника відбігти. По суті, це кнопка пауза. Саме так, це тактичне перезавантаження розіграшу. Уявіть, що суперник загнав вас у кут, ви ледь встигаєте. Високий удар по високій дузі на задню лінію дає вам дорогоцінні півтори-дві секунди.
Ага, щоб повернутись у центр.
Точно. Відновити дихання, зайняти вигідну позицію. Але я б додала тут важливе застереження.
Яке?
Є величезний ризик. Якщо виконати цей удар недбало, і волан полетить не глибоко, а впаде десь посередині корту.
То це подарунок супернику.
Ідеальна можливість для нищівного смешу. Тобто високий удар – це інструмент, який вимагає ювелірної точності. Не просто перебий вище, а перебий вище і якнайдалі.
Зрозуміло. Добре, а що якщо ми не хочемо натискати паузу, а навпаки, хочемо завершити розіграш? Тут, я так розумію, на сцену виходить його повна протилежність – смеш.
Так, удар зверху. Тут вже жодного захисту, чиста агресія. Мені сподобалася аналогія з джерел. Рух схожий на те, як кидаєш камінець-млинець по воді. Різкий, хльосткий рух зверху вниз. І ця аналогія з каменем ідеально розбиває найпоширеніший міф.
Міф про силу.
Так, багато хто думає, що для сильного смешу треба мати, ну, потужне плече і махати рукою з усієї сили. Але це не так.
А як?
Спроба вдарити так призводить до повільного удару, який суперник легко прочитає. Вся вибухова сила народжується в останній момент, у різкому хльосткому русі кисті. Це більше схоже на удар батогом.
А не на поштовх ядра.
Точно, рука розганяється, а в момент контакту з воланом кисть робить різкий ривок, додаючи максимальне прискоре.
Прискорення. Тобто і тут знову все вирішує не груба сила, а техніка і швидкість кисті. Виходить, у нас є удар для контролю часу – клір, та удар для завершення – смеш, а третій – драйв.
Удар збоку.
Він описаний як швидкий плоский удар на рівні плечей. Ракетка рухається паралельно підлозі. Яка його тактична роль?
Драйв – це інструмент для зміни темпу і створення тиску. Якщо клір уповільнює гру.
То драйв її прискорює до межі.
Абсолютно. Його траєкторія – це пласка лінія, ледь вище сітки. Це означає, що волан долає відстань до суперника за мінімальний час.
Змушує грати на рефлексах.
Так, у суперника немає часу підготуватися, замахнутися. Він змушений відповідати таким же швидким коротким рухом.
Це, по суті, така собі словесна перепалка на корті.
Перепалка.
Обмін швидкими репліками. Хто перший не встигне зреагувати або підніме волан занадто високо, той програв.
Тобто це такий собі психологічний тиск – змусити помилитися не за рахунок сили, а за рахунок швидкості.
Абсолютно. Це шахи на високій швидкості. Ви не намагаєтесь виграти очко одним ударом, як у смеші. Ви провокуєте, намагаєтесь змусити суперника віддати вам зручний волан для атаки.
Цікаво. Отже, три різні інструменти для гри справа. Але тут ми підходимо до розділу, який у матеріалах названо технічним викликом – бекхенд.
О, так, удар закритим боком.
Я от завжди думав, що бекхенд – це просто, ну, слабша версія удару справа. Але тут прямо вказано, що вся справа у зміні хвату, і наголошується, що без цього ефективний удар просто неможливий. Невже такий маленький рух пальцями може настільки все змінити?
Це не просто змінює, це створює удар з нуля. Спроба вдарити бекхенд стандартним хватом рукостискання – це гарантований шлях до слабкого удару в сітку.
І до травми, мабуть.
І що гірше, до болю в зап'ясті. Я сама через це проходила. А все тому, що при такому хваті кисть біомеханічно заблокована. Вона не може зробити той самий хльосткий рух. І отут відбувається маленьке диво техніки.
І воно полягає у двох кроках, як я зрозумів. Перший – трохи розвернути ракетку. Другий, і це, мабуть, ключове.
Великий палець.
Так, великий палець лягає на широку плоску грань руків'я. В джерелах це пояснюється тим, що палець створює важіль.
Так, він перетворює ваш великий палець на катапульту. Коли він лежить на широкій грані, він стає точкою опори. І вся сила удару генерується не розмахом руки, а коротким, але дуже потужним поштовхом цього пальця вперед.
Наче натиснути на курок.
Чудова аналогія. Цей поштовх різко розгинає кисть і надає волану величезне прискорення при дуже короткому замаху. Це контрінтуїтивно. Ми звикли думати, що для сили потрібен великий замах, а тут вся сила в одному маленькому вибуховому русі пальця. Вражаюче. І інструкція дає чітку послідовність. Стати боком або навіть спиною до сітки, підняти лікоть, щоб він вказував на волан.
І в момент удару різко розігнути руку, додавши той самий поштовх великим пальцем.
І кожен з цих елементів критично важливий. Позиція спиною до сітки дозволяє задіяти обертання корпусу. Піднятий лікоть створює правильну траєкторію, а синхронізація, розгинання ліктя з поштовхом пальця – це і є секрет.
Магія біомеханіки.
Справжня магія. Коли новачок вперше правильно виконує цей удар, у нього очі округлюються. Він не може повірити, що з такого короткого руху може вилетіти такий швидкий волан.
Добре, ми розібрали арсенал. Три удари справа, один складний, але потужний зліва. Як це все об'єднати? Матеріали пропонують вправу «Годинник». Ага.
Учень стоїть у центрі, а тренер накидає волани в різні точки. Завдання вдарити і... Ось тут найцікавіше. Головне, що виділено жирним, це не сам удар.
А повернення в центр.
Так, обов'язкове повернення в центр після нього. Чому це так важливо?
Тому що це переводить фокус з техніки ударів на техніку переміщення і тактику. Центр корту – це ваш командний пункт, ваша фортеця. Звідти ви маєте найкоротший шлях до будь-якої точки на вашій половині поля.
Тобто, якщо ти залишився в куті,
Ви виконали чудовий удар з глибокого кута і залишилися там стояти, милуючись. Розумний суперник легенько скине волан під сітку в протилежний кут. Розіграш закінчено.
навіть не встигнеш зреагувати.
Повернення в центр – це не рекомендація, це залізний закон бадмінтону. Це звичка, доведена до автоматизму. Вправа «Годинник» тренує не стільки руки, скільки ноги і тактичне мислення. Вдарив – повернувся. Вдарив – повернувся. Це ритм гри. Отже, підсумовуючи всю цю методичку, можна виділити, ну, три заповіді для початківця. Перша. Для ударів справа – розслаблений В-подібний хват, рукостискання.
Для ударів зліва міняємо хват, великий палець на широку грань. Він головний двигун.
Угу.
Після будь-якого удару з будь-якої точки ноги негайно несуть тебе назад у центр. І все це вінчає гасло з останнього слайду. Техніка перемагає силу.
І це гасло – квінтесенція всього. Воно показує, що бадмінтон – це інтелектуальний спорт. Це не про те, хто має більші м'язи.
Це про те, хто краще розуміє фізику, біомеханіку.
І геометрію корту. Ефективність руху важливіша за його силу. Точний високий удар, який змусив суперника бігти, може бути ціннішим за потужний смеш, який полетів в аут.
Це перемога розуму над грубою силою.
Так, і це дозволяє гравцю меншого зросту або з меншою фізичною силою перемагати сильніших, але менш технічних опонентів.
Безперечно. І знаєте, розбираючи ці, здавалося б, прості інструкції, виникає одна думка.
М, вони блискуче пояснюють, як виконувати удари. І це змушує замислитись над наступним, набагато складнішим рівнем. А коли їх застосовувати? О, це вже стратегія. Так, як гравець вчиться за долі секунди аналізувати ситуацію, положення суперника, його баланс, швидкість волана, щоб прийняти єдине правильне рішення. Що краще зараз – високий захисний удар, швидкий плоский драйв чи рішучий смеш? Це найцікавіше.
Ось цей перехід від свідомої техніки, коли ти думаєш про кожен рух, до ігрової інтуїції, коли тіло приймає рішення швидше за розум, це, мабуть, і є та вершина, до якої веде цей шлях.